В річницю російсько-української війни, яка почалася двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, в рамках шкільного проєкту «Роки війни. Століття пам'яті» та обласного освітнього проєкту «Історія незламних» учасники представляють фрагмент пошукового дослідження у вигляді короткометражного фільму «І вкотре воїн гине за життя, за право називатись українцем». Розшукуючи могили наших земляків, які загинули роки Другої світової війни в боротьбі з німецьким націонал-соціалізмом, вдалося з'ясувати, що уродженець села Крива Балка, ті часи зернорадгосп чотирнадцять років жовтню, Шевченко Панас Полікарпович, тисяча дев'ятсот п'ятого року народження, був смертельно поранений в далекому тисяча дев'ятсот сорок першому році в боях з нацистськими загарбниками біля одного з населених пунктів Донецької області. Панас Полікарпович помер і був похований двадцять четвертого листопада біля села Мар'їнка. У дві тисячі п'ятнадцятому році біля села Мар'їнка Донецької області в боях з російським руським міром був смертельно поранений наш земляк Гранда Руслан Володимирович, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, який помер одинадцятого лютого. Наші воїни-земляки загинули у початковий дуже складний період війни. Обидва отримали смертельні поранення біля одного населеного пункту. Були майже ровесниками. Більшу частину свого життя прожили в Кривій Балці. Обидва загинули, захищаючи рідну землю від загарбників. Руслан Володимирович народився сімнадцятого листопада. Панас Полікарпович помер двадцять четвертого листопада. У цій низці наче випадковостей є щось символічне, пророче, повчальне і зловіще. В тисяча дев'ятсот сорок першому році рядовий Шевченко воював разом з росіянами проти німців. У дві тисячі п'ятнадцятому році старшина Гранда воював з росіянами, але не разом, а проти них. За багато років друзі можуть стати лютими ворогами, колишні недруги – друзями. Але незмінними залишаються рідна земля і рідні люди, яких потрібно захищати від безжального ворога за будь-яких обставин. Навіть без єдиного шансу на те, що вцілієш, і без упевненості, що вдячні нащадки згадають тебе хоча б раз на рік.
Трагедія українського народу у тому, що, захищаючи свою рідну землю, починаючи з чотирнадцятого століття, йому доводилося воювати у складі збройних сил тих країн, кому належали певні українські території. Дуже часто доводилося стріляти своїх же співвітчизників, які воювали в арміях інших держав. І тільки в кінці двадцятого століття історія надала українцям ще один шанс творити своє майбутнє самостійно, ні від кого і ні від чого не залежати. Та в дві тисячі чотирнадцятому році почалася гібридна війна з братньою Росією, яка ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році надала Україні гарантії безпеки, аби тільки наша держава відмовилася від ядерної зброї. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року гібридна війна Росії проти України перетворилася на спецоперацію. Порівнюючи долі Шевченка Панаса Полікарповича та Гранди Руслана Володимировича, мимоволі приходимо до просто шокуючих висновків. Плануючи війну з Радянським Союзом, Адольф Гітлер згідно плану Ост прагнув знищити Україну як державу, її населення частково винищити, частково виселити за Урал. Очищені від так званих унтерменшин землі, які з незапам'ятних часів обживали наші предки, нацистське керівництво планувало заселити представниками вищої раси – німцями-арійцями. Між іншим, лідери національно-визвольного руху українського народу тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року опублікували акт відновлення української держави, за що були відправлені нацистами до концтаборів. Це не завадило радянській пропаганді начепити на них ярлик колаборантів. Володимир Путін, розробляючи плани гібридної війни, а потім спецоперації, публічно говорив про те, що такої держави, як Україна, немає. Зате є Новоросія, яка прагне воз'єднатися з Росією. Населення України, за планом Путіна, має бути частково винищене, як це було зроблено в Бучі, Ірпені, Бородянці та інших населених пунктах. Частково виселене в Сибір, на Далекий Схід або в європейські країни. Частково русифіковане.
Професор історії Єльського університету в Сполучених Штатах Америки Тімоті Снайдер, спеціаліст по фашизму та тоталітаризму, в одній із своїх робіт заявив: «Ми повинні сказати це вслух. Росія – фашистська держава». Іншими словами, між нацистською Німеччиною та путінською Росією в їхній політиці по відношенню до України немає ніякої різниці. Українці, зробивши великий вклад у розгром німецького націонал-соціалізму, тепер відіграють головну роль у боротьбі з путінським рашизмом. Українці та народи України обов'язково переможуть в цій дуже нелегкій боротьбі, тому що на нашому боці правда і весь цивілізований світ. Нагадаю, що Росію в її агресії проти України підтримали лише Північна Корея, Білорусь, Сирія та Еритрея. Пам'ятаймо героїв-земляків, які загинули в роки Другої світової війни у боях з німецьким нацизмом. Ось їхні імена. Адулов Федір Андрійович, Ажажа Михайло Лук'янович, Андрієнко Сергій Єгорович, Антоневський Леонід Панасович, Антонеску Лука Андрійович, Безносенко Павло Єфимович, Білецький Семен Захарович, Буняк Антон Олексійович, Бевз Іван Іванович, Вєтров Олександр Семенович, Вихрестюк Михайло Федотович, Гуркін Олексій Михайлович, Гуркін Сергій Йосипович, Дьомін Василь Михайлович, Дем'яненко Андрій Григорович, Дубинко Іван Гордійович, Задвицький Василь Павлович, Задвицький Микола Павлович, Залевський Іван Трохимович, Значек Василь Васильович, Зубко Іван Ілліч, Квасюк Олексій Іванович, Ковша Дмитро Іванович, Ковша Іван Ісакович, Ковша Павло Іванович, Козаченко Іван Калинович, Краушан Іван Васильович, Кригін Кузьма Іванович, Литвинов Михайло Терентійович, Мельниченко Василь Олексійович, Михайлюк Василь Маркович, Морозов Іван Петрович, Мягченко Петро Павлович, Олейник Федір Гордійович, Онищенко Павло Іванович, Панченко, Папахомов Константин Григорович, Петлюченко Тимофій Іванович, Плужник Андрій Трохимович, Подпальний Сергій Михайлович, Подима Петро Константинович, Подима Федір Семенович, Подимов Григорій Семенович, Подимов Іван Пилипович, Скорич Мефодій Іванович, Терехович, Тіщейко Леонтій Мефодійович, Трофіменко Микола Олександрович, Хороїм Олександр Гаврилович, Шадорін Василь Григорович, Шевченко Панас Полікарпович, Штанухін Григорій Калинович. Пам'ятаємо наших земляків, які загинули в російсько-українській війні, яка почалася двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Ось їхні імена. Старшина Гранда Руслан Володимирович. Народився сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Служив у двадцять восьмій окремій механізованій бригаді. Загинув одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, захищаючи населений пункт Мар'їнка Донецької області. Молодший сержант Кравченко Віталій Олександрович. Народився десятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Служив у військовій частині А нуль два двадцять чотири. Загинув третього липня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання в ході ведення бойових дій в районі населеного пункту Сіверськ Донецької області. Антонеску Андрій Олександрович. Народився двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Служив у військовій частині А нуль два двадцять чотири. Загинув сьомого липня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання в ході ведення бойових дій в районі населеного пункту Богородичне Донецької області. Вербицький Антон Олександрович. Народився двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Служив у військовій частині А нуль два двадцять чотири. Загинув сьомого липня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новомихайлівка Донецької області. Гранда Богдан Володимирович. Народився дев'ятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Служив у військовій частині А чотири шість дев'яносто дев'ять. Загинув дванадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року, захищаючи переправу біля населеного пункту Білогородка Херсонської області. Слава нашим воїнам-землякам, які загинули в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках у боях з німецьким націонал-соціалізмом за право української нації на існування. Слава нашим воїнам-землякам, які загинули в боротьбі з путінським рашизмом за те, щоб ми могли бути українцями, говорили українською мовою і жили за демократичними законами наших предків-козаків.